Фінансове виховання дітей – це новий проект громадської організації «Молодь Стрийщини». Його мета – навчити дітей правильно використовувати фінансовий ресурс та заробляти в молодому віці. На семінар запросили тих людей, які мають за плечима чималий досвід ведення бізнесу або досягнули неабиякого успіху у житті. Серед доповідачів як депутати, підприємці, так і представники громадських організацій.
Діти готові сприймати таку інформацію, тому що батьки вже активно користуються банківськими послугами. Відповідно, дітям це цікаво, вони приймають активну участь у різних наших проектах, вони вчаться, вони допомагають і своїм потім батькам в певних визначеннях, в певних проблемах і так далі.
В процесі розмови для дітей зі стрийського сиротинця провели майстер-клас. Його провела Анна Яворська. Жінка пояснила, як зі звичайного паперу можна виготовити корзину чи кошик, який в майбутньому може стати гарним подарунком. Зізнається, такої технології навчилася в інтернеті.
Ну, я не думаю, що важко. Скорше треба мати терпіння, більше терпіння. Бо навіть ті трубочки, як вони починають не получатися, моя дитина кидає, вона не може їх крутити більше, розумієте? А мені воно подобається. Сестра моя почала крутити, я їй била по руках, бо в неї не получалося, але головне терпіння мати.
Вперше за таку творчу роботу взявся і вихованець дитячого будинку Павло. Каже, техніка виготовлення не важка, проте рутинна. По закінченні роботи виріб залишить собі.
Можна робити і корзину, ну, черевики, вазу можна робити, можна просту трубочку зробити. Ну, можливо, так.
За словами почесного голови громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайла Шмігельського, ідея фінансового виховання вкрай необхідна для дітей, адже користуватися грошима не зашкодить в будь-якому віці. Поки що його задум на початковій стадії, та в майбутньому планує створити школу, де фінансової грамоти навчатимуть всіх охочих.
Тобто є молодь, яка вже може чогось досягнути, є щось і щось робить, так? Це тішить. Є й дорослі, які щось хочуть допомогти молоді і поділитися своїм досвідом. Наша ціль – створити таку школу, фінансову школу, яка би дала можливість розвиватися дітям і думати про те, як бути фінансово вихованим. Не стати підприємцем, не бути там яким мільйонером, а розуміти, що таке гроші, розуміти, як берегти ту копійку.
Світлана Коханчик, Taras Semygalenko, Стрийські новини.